І, друзі, всім привіт! Ми сьогодні будемо грати друга частина, виход акт два. Так, ідемо починати. Так, ми їдемо на ліфті, як завжди, бо ми це. Ми в прошлому разі сіли на ліфт, да, я сповнив. Так, мене знову лагає, як і тоді. А ну, чи ключ, як його? Я, я це не перевіряв, чи ключ нас пропаде. А це, це не цей ключ, нужен другий ключ. Оце нам надо. Блін. Це нам треба, от, коротше, відкрити. Так, ми закриваємо ліфт. Кинув. А, ні, пропав. Я думав, він, він буде з нами. Ну я це з треугольником робив так же само. Пішов ти від мене і ти мене не доставай, блін. Так, нема неподходящий ключ. Во-во. З цим я йшов, нет. Так. Відкриваємо його. А чому тут заперто? Тут же мало би бути відкрито. А якби можна би було збіжати? Це би було круто, правда? Ми могли, могли ми чик, все збіжати. Такс, такс, такс. Так, давайте лише його покормимо та і все. Покормимо і все. І поміняємо подгузник, все. Ні, я не буду з ним зараз паритись. Такс, беремо і.
Добре.
Я знімаю. Так, ми, ми його беремо. Такс. А чому він радий, коли ми його просто так? Коротше, я не знаю, де бутилка. Бутилка кудись улетіла. <laughs> Йому прямо в голову її. Чик-чик. Все, біжимо. Коротше, нам по пофіг на нього. Нас на ключ закрив. А як він закрив, не знаю. В нього що є ключ якийсь, щоб закривати. Чик-чик. Все. Він, я знову напудився. Напугався. Такс. Йдемо сюди. Бум. Ви просто не трогайте малыша. Блін, реклама. Не трогайте малыша. Вам буде надо ще раз таке так же само приходити. Не закрив. І далі він там випригне. Ні. Він тебе не дурить. Єс.
<laughs> Вот, вот це помінялось дуже-дуже сильно. Так, пробачте, що я там не говорив маленько, та й пофіг. Нет, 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 нет. Тут є як його пасхалка. Пасхалка я в ютубері дивився. Тут була пасхалочка. Десь її, ой боже, телевізор. Вот, вот. Вот. Пасхалочка. Нет, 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 нет. Дивимося вниз. Нам не надо ці телевізори. А можна? Ні, через нього не можна жалко пройти, бо там буде помаліно. Тівімен, пока. Кур... Не-не-не-не-не-не-не, все, ти лежи, я, я вже не по. Ти, блін. Коротше, відкриваємо дверку. Просто йдемо. Зайчик, оце поміняли. Отже, ми йшли просто так, во. Отак, так, так і все. Ми по стіні не йшли. Тут не було виходу вообще. Вот там на, нарисований, на, намальований чоловічок, що там. Що там, коротше, вилізати оттуда. Вже ми вже чотири минути знімаємо. Ах ти ж, блін, засранець. Пока. Бум. Чому мені? Мені, чесно, ну, так. Ми зразу йдемо просто. Вот тут ілюзія якась. Чекай, сюди можна ще зайти? Да, можна. Ну, не можна. Ми йдемо. Так. Ну, нам саме деякі відкриваються двері, деякі нам треба рукою відкривати. Тан-тан-тан-тан-тан. Так, ідемо. Це, це обзор, а обзор на перший акт у мене буде вийде завтра. За, завтра. А на третій акт мені немає смысла поки вообще. У мене на третій акт немає смысла ніякого. Можна його просто лишити. Коли ми повертаємося, так ні. Скрімер те і так робить. Так, ми його кидаємо. Коли ми покладемо чк, а ще є от, от так можна. О, отак впасти можна. Це пасхалочка така. Така пасхалка. Що можна там впасти, а там, а там нічого немає. Давай. Кролик за мною йде. Боже, чому кролик? Це зайчик такий, блін, быстрый. Чому? Опа. Опа, опа. Во-во-во-во-во-во-во. Я йду.
І вони просто появляються з ніоткуда. Так ні, значить, буква F. Тан-тан, я вже це проходив. Просто, може, тут щось я пропустив, якісь, якісь пасхалочки. Опять то же саме. Я не забув. Ай-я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 й. Біжим. М, Такий іерогліф. Якийсь. Всередині зразу. Угу. Якийсь грибочок, я не знаю, що це за грибок. Але ми закриваємо просто тищу. Грибочок я вже зрозумів, що грибочок. Сюди. Быстро, быстро, быстро. Дякую, зайчик. Оба. Все, я не можу відкрити. Тепер. Отут. Тут котик, ми потім обзор візьмемо. Обзор візьмемо, що як ми це збираємо інші, що інші такі, такі обновлення дванадцять. Або це обзор візьмемо. Опа. Я обзор зніму, як ми йому зілля даємо, бо я вже дванадцять зібрав. Вже чому не можна побистріше тут скорость якусь включити? Откуда самолёт оттуда вылез? І откуда тут є пів-пів пулі? Може, так страшно деколи. Машинка скоро впаде. Це пустота якась. Може, поїзди просто з ниоткуда вилізають і все. Ми біжим, ми біжим, ми біжим, ми біжим за зайчиком, ми біжим, ми біжим. Так, а ну. Блін, я, я не то нажав. Ну нічого, ще раз. Нічого. Ну, коротше, вже тепер. Так. Ну, ми чуть-чуть. Давайте йому поміняємо. Поміняємо. Корона, село шляпка, кепка. Давай на кепку. Все, біжимо. А тепер він з кепкою. Він мені нравится з кепкою дуже. По лабіринту. А як зайчик відкриває двері, якщо він такий малесенький? От, оце питання у мене завжди. У мене це питання взагалі не уйшло в голову, тепер вам зайшло. О, тут навіть пулі підсказки є і зайчик. Спочатку ми були такі нормального розміру, як я. Тут просто були стрілочки із зайчиком намальованим. І...
Все, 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 все. Все, це можна як такий баг зробити. Лаги. Друзі, це кінець теж цієї глави. Акта другого вже, вже в мене є. Як пер... що другий акт ми на ліфті їдемо. І безумія Пікмана вже є. У мене на каналі зараз вийде ролик Безумія Пікмана, я, я помню. Бо я знімав це. Коротше, ми третій акт і всім пока-пока. А третій акт вийде, коли вийде обновлення, ми будемо. Всім пока-пока.